Курточки, сорт 1й+2й, ціна 2,9 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось така курточка для дівчинки. Може бути і для хлопчика. Розмір не бачу. Напевне, 3-4 рочки. Це є мікс курточок для хлопчика та для дівчинки. Ось така класна рожева, насичений колір. 8-9 рочків. Ось так вона з капюшончиком, така трішки подовжена моделька. Наступна ось така теж для дівчинки з таким капюшончиком. Коричнева. Вік 2-3 рочки. Наступна ось така для хлопчика з динозавриками. Осіння курточка 6 рочків. Наступна ось така малюсенька, зеленого кольору, тоненька, легенька, осіння курточка. Наступна модель ось така, теж з капюшончиком, збоку на замочку для хлопчика, розмір 12 місяців. Наступна моделька ось така класний бордовий колір. Всередині, дивіться, яке білесеньке утеплення для дівчинки на вік, напевне, рік-півтора, не бачу там. Наступна ось така курточка, теж на дівчинку. Ще бачимо ось таку осінню, осіння курточка, пише XS. Ось так вона виглядає. Наступна ось така насичений колір, можна сказати, дощовичок, теж для дівчинки. Розмір, напевно, 10-11 рочків. Ще бачимо ось таку курточку синеньку. Зверху така вона йде прорезинена, як дощовичок. Наступна ось така, теж для хлопчика. Вік 12 пише років. Ну, я думаю, що менше, вона виглядає трішки менше. Ось така ще в формі парки з капюшончиком на хлопчика на ріст 128 см. Ще бачимо ось таку курточку. Тонесенька, легенька, осіння на 2-3 рочки. Ще ось така рожева для дівчинки. Розмір 98 см. Наступна модель ось така для дівчинки, білесенька на закльопочках. Ще бачимо ось таку рожеву безрукавочку, теж на дівчинку.
Наступна ось така курточка для хлопчика з капюшончиком, така класна осіння, 5-6 років. Наступна ось така моделька, тоненька, легенька. Ще бачимо ось таку рожеву, теж для дівчинки з капюшончиком. Наступна модель ось така синя з білим і з червоним. Розмір 4-5 років. Дуже класна така. Підійде, я думаю, як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступна ось така гірчичного кольору. Ще бачимо ось таку малесеньку. Наступна ось така осіння-весняна, кольорова. Розмір емочка. Ще в нас попадається ось така 92 см сірого кольору. Наступна модель від Привіт з капюшончиком. Дуже класна така моделька для хлопчика. Яскраві кольори. Наступна ось така сірого кольору на дівчинку. Напевно, 12-14 років. Ще темно-синя у нас знаходиться з капюшончиком. Наступна ось така класна синій колір. Так вона виглядає. Ще бачимо сірого кольору ось така легесенька балонова курточка. Підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Ще ось така чорна, теж для дівчинки. Вона йде з такими вибитими штучками, Мікі Маусом, вони такі зверху м'ягесенькі-м'ягесенькі. Класна теж такий фасончик. І голубенька така для хлопчика. Малесенька. І ще ось така класна курточка для дівчинки. Це є